Людина – істота, що мислить і відчуває. Але протягом розвитку цивілізації ми дедалі більше покладалися саме на раціональність. Розум став нашим головним інструментом. Він планує, аналізує, оберігає від ризиків. У світі швидких змін це здавалося єдиним надійним способом орієнтуватися. Та є інша частина нашої природи – інтуїтивна, емоційна, чутлива. Вона формувалась мільйони років до появи письма й логіки. Саме вона дозволяла нашим предкам ухвалювати рішення, коли часу на роздуми було обмаль, а на карту ставилося життя. Це внутрішнє відчуття напрямку ми часто називаємо голосом серця. Сучасна людина нерідко ігнорує цей голос, вважаючи його ненадійним. Але інколи саме він веде до рішень, що повертають відчуття сенсу, до шляхів, які роблять нас дійсно живими. Тому сьогодні дедалі більше психологів і філософів говорять про важливість відновлення зв'язку із цією внутрішньою частиною себе. Шлях серця – це прагнення жити в гармонії з тим, що ми відчуваємо, і тим, що розуміємо, а також мати повагу до власної природи та сміливість дослухатися до внутрішньої правди. Наш розум – невтомний коментатор. Він оцінює, порівнює, прогнозує, лякає і застерігає. У добу інформаційного шуму він рідко замовкає хоча б на хвилину. Ми прокидаємося з думками про те, що потрібно встигнути. Засинаємо з думками про те, що зробили недостатньо. Раціональність працює без вихідних. У цій гонитві за логікою часто зникає внутрішнє відчуття себе. Замість «хочу» з'являється «треба», замість «цікаво» – раціонально, замість живого імпульсу – обережний розрахунок. І непомітно для себе ми починаємо жити не власним життям, а набором правил, очікувань і звичок. Ми забуваємо, що означає слухати своє серце. Йдеться про інтуїтивне знання, яке виникає раніше думки, про рішення, від яких усередині з'являється відчуття правильності, навіть якщо оточення не розуміє. Цей голос набагато старіший за логіку. Він виникає там, де ми справжні, у наших прагненнях, захопленнях, мріях, у тому, що торкається нас на глибинному рівні. Коли ми даємо собі право почути його, відкривається простір для рішень, які повертають радість життя. Іноді достатньо лише на мить зробити паузу, щоб зрозуміти, куди рухатись далі. Коли розум замовкає, серце чудово знає дорогу.
У нашому житті завжди присутні ці два навігатори – розум і серце. Вони дивляться на світ під різними кутами, інколи протилежними. Шлях розуму ґрунтується на аналізі. Це дорога планів, прогнозів і обережності, котра запитує, що я отримаю, чи це безпечно, чи це вигідно. Розум прагне контролю, тому завжди шукає гарантії. А там, де немає гарантій, з'являється страх помилитися, втратити, виглядати слабким. На цьому шляху легко досягти стабільності, але інколи ця стабільність перетворюється на пастку. Людина наче живе правильно, але втрачає те, що робить життя цінним. Шлях серця інший. Він не шукає вигоду, спираючись на раціональність чи логіку, а в першу чергу шукає сенс. Це дорога, яка прокладається на довірі до внутрішнього імпульсу. Там, де розум каже ризик, серце відповідає – там твоє життя. Цей шлях не обіцяє бути легким. Він може вести крізь невідомість, через сумніви й несподіванки. Але саме тут з'являються моменти, про які пізніше кажуть: якби не це доленосне рішення, усе склалося б не так вдало. У реальності обидві дороги переплітаються. Ми рахуємо гроші і одночасно мріємо про те, що поки не вписується в наш бюджет. Обираємо стабільну роботу і відчуваємо дивний тягар у грудях. Потім закохуємось і раптом втрачаємо контроль, який так довго будували. Життя вимагає балансу. Але інколи, щоб справді рухатись вперед, достатньо зробити один крок, який не має логічного обґрунтування, зате має внутрішню правду. Серце ніколи не змагається з розумом. Воно просто вказує напрямок, за яким нам хочеться йти, навіть коли це не найзручніша дорога. Є моменти, коли все зовні виглядає нестабільним, але всередині тихо. Цей спокій не схожий на байдужість. Ти наче відчуваєш життя гостріше, але перестаєш з ним боротися. Ти можеш не мати готових відповідей, але все одно відчуваєш внутрішню впевненість, ніби всередині є компас, якому не потрібна карта. Ти робиш вибір не тому, що так треба, так правильно чи так очікують. Рух відбувається наче сам собою. Зникає цей тихий внутрішній спротив, який раніше супроводжував звичні рішення. На шляху розуму проблеми здаються перешкодами, які збивають із маршруту, але на шляху серця вони частина самого маршруту. Біль і сумніви не зникають, але з'являється відчуття – це важливо, я росту.
Розум часто тільки жене до фінішу, а ось серце дозволяє помічати дорогу. Ти починаєш жити не понеділками й дедлайнами, а моментами. Зникає роль правильної людини, повертається щирість у словах, у виборах, у стосунках. Життя ніби стає тісно пов'язане з тобою справжнім. Коли людина знаходить свій шлях серця, вона все ще може помилятися, вагатися, змінювати напрямок, але в глибині залишається тепле відчуття. Це моє. Слухати серце зовсім не романтична прогулянка. Це можна радше назвати подорожжю проти течії. Бо світ вчить нас довіряти розуму і водночас соромитись за внутрішній голос, називаючи його наївністю. Є певні сили, які найчастіше відривають нас від шляху свого серця. Наприклад, страх зробити крок у невідоме, тому що серце рідко дає гарантії. Розум хоче страховку, страховку для страховки і план на випадок, якщо все піде не так. В результаті ми обираємо безпеку замість справжнього життя. Також на шляху завжди постає сумнів, а раптом я помиляюся. Сумнів – це улюблена зброя логіки. Ми можемо дуже точно прорахувати, як не жити, але так і не знайти формулу, як бути щасливим. Потреба в схваленні – ще одна сила, що тягне нас подалі від свого шляху. Людина може знати, чого хоче її серце, але чого хочуть інші. Ці очі й голоси навколо формують клітку, яку ми самі ж і замкнули. Що скажуть, а якщо засудять? Суспільство створює сценарій: вивчись, знайди стабільну роботу, одружись, купи житло, живи правильно. Його не цікавить, чи співпадає цей шлях із твоєю природою. Антуан де Сент-Екзюпері писав, що найголовнішого не побачиш очима, та світ вимагає доказів саме для того, що відчувається лише серцем. Ми привчаємо себе бути зручними, намагаємося відповідати ролям, які нам нав'язали, і що сильніше ховаємо справжнє, то гучніше воно зсередини болить. Найважчий момент, коли серце вже знає напрямок, а розум ще не дає дозволу зробити перший крок. Це може тривати роками. Почути серце – це здатність, яку має кожен із нас. Ми всі народжуємося з цією внутрішньою навігацією, але з часом заглушуємо її чужими голосами.
Повернути цей контакт можливо. Почати варто із тиші. Серце говорить тихо. Поки ми живемо в шумі новин, планів, чужих очікувань, його не так легко почути. Іноді достатньо десять хвилин на день, без екранів, без інформації, без поспіху, щоб відчути перші ледь помітні підказки всередині. Треба бути чесним із собою. Запитай себе, якби не було страху, що б я обрав? Відповідь часто з'являється миттєво. Це і є сигнал серця. Відмова від зайвого теж наближає нас до вірного шляху. Що більше у житті зайвого, то менше місця для справжнього. Скорочуй те, що виснажує – людей, роботу, звички, думки, які тягнуть вниз. Рухайся маленькими кроками. Серце рідко показує всю дорогу одразу. Воно дає лише наступний крок. І кожен крок у правильному напрямку приносить внутрішнє полегшення, навіть якщо зовні все ще складно. Якщо те, що ти робиш, живить тебе зсередини, це твій шлях, навіть коли він не найзручніший, не найвигідніший і не схвалений суспільством. Шлях серця може вести через сумніви, зміни й ризики. Він рідко обіцяє легкість, але тільки на цьому шляху є відчуття, що життя дійсно твоє.